Доброго дня! Ми студентки Харківського національного медичного університету другого факультету восьмої групи Глушко Світлана Миколаївна та Сльоз Діана Владиславівна. І сьогодні ми хочемо доповісти вам про хворобу Гентінгтона. Хвороба Гентінгтона – це генетичне невиліковне нейродегенеративне захворювання, яке характеризується важким ураженням центральної нервової системи, призводить до атрофії стріатуму, а на пізній стадії до атрофії кори головного мозку. Від появи перших симптомів тривалість життя становить близько п'ятнадцяти-двадцяти років. Смерть зазвичай настає не через саму хворобу, а внаслідок її ускладнень. Ця хвороба вперше була описана Джорджем Гентінгтоном у тисяча вісімсот сімдесят другому році. Чому це захворювання також називають танцем Святого Віта? Святий Віт був історичною особою і жив на острові Сицилія за занепаду Римської імперії. Цього юнака вбили римляни в тисяча триста третьому році під час гонінь на християн. Через тисячу двісті років його ім'я стало асоціюватись з танцем. Тоді з невідомих причин по всій Німеччині поширилось повір'я, що кожен, хто затанцює перед статуєю святого Віта в його день, отримає заряд бадьорості на весь рік. Тисячі людей юрбилися навколо статуї святого в цей день, і їхні танці нерідко було дуже експресивними, емоційними, як і рухи людей, хворих на хорею. Зрештою, хорею почали називати танцем святого Віта і навіть просили допомоги цього святого в лікуванні цього захворювання. Гентінгтона розвивається внаслідок мутації гена гентінгтин на четвертій хромосомі, що викликає патологічне збільшення в молекулі Д Н К числа C A G копій, що кодують амінокислоту глутамін. В результаті цього на основі гена синтезується великий білок, що має у своєму складі подовжений ланцюжок з глутамінових залишків, що накопичується всередині нейронів і призводить до розвитку захворювання, патогенез якого остаточно невідомий. Якщо один з батьків є носієм ураженого гену, то кожна його дитина має п'ятдесятивідсотковий шанс успадкувати дане захворювання. У здорових людей кількість повторів тринуклеотиду C A G не перевищує тридцяти п'яти. Якщо кількість повторів буде сорок і більше, то дане захворювання буде розвиватися в ста відсотках випадків. Якщо кількість повторів тридцять шість — тридцять дев'ять, то симптомів може й не бути. Що більшою є кількість повторів тринуклеотиду, то раніше проявляється хвороба. Хвороба Гентінгтона викликана поступовою дегенерацією ділянок базальних гангліїв, які називаються хвостатим ядром і смугастим тілом. Базальні ганглії – це групи нервових клітин, розташованих глибоко в головному мозку. Вони забезпечують плавність рухів та беруть участь в їх координації.
Це спадкове захворювання починається переважно у віці близько сорока років. Його основним зовнішнім клінічним проявом є мимовільні рухи рук, ніг, тулуба, нерідко мімічних м'язів обличчя, так звані хореїчні гіперкінези. На початку захворювання вони ледь помітні, випадкові. Нерідко на ранніх стадіях захворювання явних гіперкінезів не видно, але вловлюється деяке рухове занепокоєння людини, їй не сидиться на місці. Згодом, у міру розвитку захворювання, хореїчні гіперкінези посилюються, задіюють щоразу нові і нові групи м'язів. Постійна м'язова активність забирає у хворих багато сил, що часто проявляється характерною скаргою пацієнтів на загальну слабкість. У разі багаторічного перебігу захворювання інтенсивність гіперкінезів нерідко знижується і надлишкову рухову активність замінює загальна загальмованість, що нагадує хворобу Паркінсона. Характерними проявами захворювання є також порушення пам'яті, інтелектуальної діяльності, тобто когнітивні порушення, або розлади пізнавальної функції. Основними симптомами захворювання є хореїчні гіперкінези і поступово наростаюча деменція. Мимовільні рухи розвиваються поволі, зазвичай задовго до виникнення явних психічних порушень. У хворих виникають мимовільні гримаси, посилена жестикуляція, похитування при ходьбі. Проте, на відміну від інфекційної хореї, хворі можуть свідомо стримувати гіперкінези, що сприяє тривалому збереженню можливості самообслуговування. Під час ходи кожен крок супроводжується цілою низкою додаткових рухів у вигляді розмахування руками, кивання головою, пританцьовування, похитування в боки, присідань. З часом мимовільні рухи набувають атетоїдний або дистонічний характер, приєднується акінезія і ригідність, пожвавлення рефлексів, груба постуральна нестійкість, що призводить до частих падінь. Порушення психіки, як правило, виникають вже на тлі виражених гіперкінезів, але інколи можуть розвиватися одночасно з ними чи навіть випереджати їх. Спочатку вони проявляються підвищеною збудливістю, зниженням пам'яті й уваги. Можливе маревне тлумачення того, що оточує, депресія, суїцидальні думки. У подальшому розвивається деменція. На пізній стадії можливі психотичні порушення з галюцинаціями і маренням. В більшості випадків саме деменція є основним інвалідизуючим чинником при даному захворюванні.
На основі ж яких критеріїв встановлюється діагноз? Як правило, діагностика базується на поєднанні клінічних проявів з попередньо виявленими аналогічними захворюваннями у батьків або у інших кровних родичів. З метою деталізації стану пацієнта та встановлення остаточного діагнозу призначають додаткові обстеження – комп'ютерну та магнітно-резонансну томографії, а також генетичне дослідження, яке направлене на виявлення кількості специфічних змін білку гентінгтину.
Оскільки цей білок може бути наявний і у здорових людей, його наявність не підтверджує діагноз, проте відсутність чітко вказує на відсутність хореї Гентінгтону. На відео представлені хореянічні гіперкінези, які виглядають як цілеспрямовані рухи. Складається враження, що хворі пританцьовують. Гіперкінези найбільш виражені в м'язах лиця та дистальних м'язах кінцівок. Поряд з гіперкінезами розвиваються психічні порушення за типом прогресуючої деменції, різко погіршується пам'ять. Діагностика. Основною та досить специфічною радіологічною ознакою хвороби Гентінгтона є атрофія головок хвостатих ядер. Побачимо виділені червоною стрілочкою. Цей процес призводить до компенсаторного розширення передніх рогів бічних шлуночків, вказано жовтими стрілочками, та згладжування латеральних стінок передніх рогів бічних шлуночків, вказано зеленими лініями. В нормі латеральні стінки передніх рогів бічних шлуночків є опуклими всередину, вказано жовтими лініями, оскільки головки хвостатих ядер мають звичайний збережений об'єм. На малюнку представлена комп'ютерна томографія. Під літерою А в аксилярній площині виявлено генералізовану атрофію головок хвостатих ядер та смугастих тіл. Під літерою Б відзначається збільшення передніх рогів бічних шлуночків з виправленням латеральних кордонів. Збільшується відстань між головками хвостатих ядер, вказано стрілочками, на тлі атрофічних змін. Сьогодні хорея Гентінгтона невиліковна, а всі терапевтичні заходи направлені на підтримку максимально можливої якості життя людини. При цьому захворюванні використовуються наступні ліки: нейролептики та препарати бензодіазепінового ряду. Рідше призначаються антипаркінсонічні засоби, а також препарати вальпроєвої кислоти. Всі вони направлені на корекцію фізичної активності та хореянічних гіперкінезів. Антидепресанти допомагають боротися з психічними розладами. Лікувальна фізкультура та інша фізична активність дозволяють протидіяти гіперкінезам, довше зберігати самостійність, активність. Як правило, тривалість життя осіб з хореєю Гентінгтона за якісним лікуванням та догляду складає близько п'ятнадцяти-двадцяти років з моменту встановлення діагнозу. При цьому смерть настає не через основне захворювання, а його ускладнення – захворювання серця, легень, травми або суїцид. Дякуємо за увагу!